Всім привіт! Друзі, перш за все, я дуже сподіваюся, що відео в трохи оновленому форматі більше сподобається моїм підписникам та глядачам. А сьогодні я б хотів повернутися до теми балісонгів і показати вам один дуже цікавий екземпляр, який вже деякий час знаходиться в моїй колекції. Отакий от красень Microtech Dragonfly. Подивимося на нього ближче, а потім декілька слів про цей чудовий ніж.
Отже, друзі, Microtech Dragonfly. Такий от цікавий балісонг. Що можна розказати про цю модель? Перш за все, це друга модель балісонгу від Microtech, яка була випущена після е, дуже відомого Тахіона, саме першого балі від Microtech. По суті, фактично це і є той самий Тахіон, абсолютно майже однаковий. Е, лише Dragonfly відрізняється в одному – це руків'я. В Тахіона руків'я було титанове, в Dragonfly, можна сказати, більш бюджетне виконання і руків'я з анодованого алюмінію. Хоча я б не сказав, що це, ну, якось погіршило сам ніж. В чомусь навіть це плюс, оскільки це залежить від того, яким чином ми сприймаємо цей балісонг. Якщо саме як балі для фліпу, то Тахіон, мабуть, буде кращим, оскільки він має важче руків'я. Якщо розглядати цей балісонг як дуже зручний та фактично трохи незвичайний E D C ніж, то, мабуть, Dragonfly буде все ж таки краще, оскільки він суттєво легший за Тахіон. У всьому іншому це практично один і той самий ніж. В них однакові клинки, в них однаковий конструктив. Єдине, що <laughs> ціна в них, мабуть, трохи різна, оскільки Тахіон все ж таки, ну, перший саме Тахіон, більш вважається більш раритетним, ніж Dragonfly, хоча я повинен відмітити, що і цей ніж наразі дуже складно знайти. Мій екземпляр випущений наприкінці дві тисячі другого року, в листопаді дві тисячі другого, якщо точно, і має серійний номер триста сімнадцять. Вся інформація про ніж гравіона, вірніше, нанесена лазером на клинку. Модель Dragonfly випускалася, якщо я не помиляюсь, і маю, ну, досить, <laughs> можна вважати, що точні дані, з дві тисячі другого по дві тисячі третій роки. І в дві тисячі третьому було знято з нир-, її було знято з виробництва. Точна кількість екземплярів, скільки всього було випущено цих ножів, наразі мені невідомо. Однак вона не дуже велика. Я думаю, що це орієнтовно десь може півтори тисячі екземплярів. Орієнтовно, тому що е, такі висновки можна, ну, зробити на, на підставі тих екземплярів, які зустрічаються в мережі. Максимальний номер, що я бачив, це десь близько тисячі трьохсотого. Виконання було таке, от як в мене, просто клинок без покриття, та також, як варіант, випускався цей ніж з клинком, вкритим чорним захисним покриттям, щось на кшталт карбонітриду титану. От. Тобто, фактично було два варіанти Microtech Dragonfly. От. <clears throat> Цей балісонг, ну, на мою думку, цікавий перш за все за рахунок сталі, яка у нас на клинку. Це досить рідкісна сталь чотирнадцять чотири C R M O. Якщо відштовхуватись від назви, то може на слух здатися, що це якийсь там аналог або щось з серії китайських цих сталей вісім хром тринадцять чи щось таке. Однак це далеко не так. чотирнадцять чотири C R M O – це досить рідкісна сталь, яка фактично є повним аналогом відомої сталі сто п'ятдесят чотири C M від Crucible. Так сталося, що десь на початку двохтисячних <clears throat> Crucible було розпродано всі залишки, ну, готові обсяги сталі сто п'ятдесят чотири C M, і тимчасово вони чи то припинили виробництво, чи щось, якісь були складнощі. Однак протягом певного часу виник певний вакуум в цій ніші, який дуже швиденько заповнила компанія Latrobe, випустивши, ну, практично повний клон сталі сто п'ятдесят чотири C M. От. Також є ще один аналог цієї сталі, це відома японська А Т С тридцять чотири. Тобто всі ці три сталі це фактично, ну, одна і та сама. В них мінімальне розходження, тобто можна вважати, що це повністю аналогічні сталі. От. І зустріти ножі з чотирнадцять чотири, ну, зараз досить складно, оскільки фактично, окрім Microtech, їх там використовував цю сталь, ну, може, одна-дві компанії, оскільки о, вже розкручену свою сто п'ятдесят чотири C M Crucible дуже швидко почали випускати знов. Отже, Latrobe фактично залишилася поза увагою, тому що Crucible все ж таки більш відома компанія суттєво. От. Однак, все ж таки Latrobe – це ну, можна сказати, в чомусь знакова, оскільки вони ще випустили ще одну досить відому сталь, а саме B G сорок два. От. Вона також досить рідкісна і мало ножів зустрічається з тієї сталі на клинку. Однак на моєму каналі вже було відео про мілітарі з цієї сталі. Подивіться, кому буде цікаво. От, якось так. Щодо е, безпосередньо Dragonfly. Е, це досить невеличкий, як ми бачимо, ніж. Е, конструктивно руків'я з алюмінію е, мають е, форм-фактор сендвіч, тобто зроблені з двох частин. Лач звичайний, Т-подібний, сталевий, ну, досить гарної якості, хоча і він не підпружинений, тобто просто теліпається от якось так. Проте лач у нас конструктивно ніяким чином не може дістати до клинка, тому що в руків'ї є деякі, ну, декілька спейсерів. От, якось так. Щодо осевих, тут в нас, якщо я не помиляюсь, дистанційні втулки та також шайби з якогось кольорового металу. Два опорних штифта. От, в принципі, в цьому ножа, ну, балісонгів вже <laughs> деяка кількість пройшла через мої руки. Тут я повинен відмітити, що він настільки гарно зібраний, що майже немає жодних ніяких люфтів. Тобто і при цьому ніж має шикарну просто механіку. Якщо розглядати його для фліпу, ну, я вважаю, він більш ніж підходить для цього. Проте, враховуючи, що це ну, ніж досить компактний, те, що він дуже легкий, те, що він має клинок з гарної сталі, і, ну, на мою думку, таку от досить зручну форму для повсякденного використання, це ще і чудовий варіант для E D C, для тих, хто надає перевагу саме користуванню балісонгами. Тобто не просто користування, ну, <laughs> звичайно, балі не беруть просто, щоб ними щось там дуже багато різати. Це в першу чергу і забавка, і фіджет, і антистрес, ну і також дуже класний ніж, я вам скажу. От. З коробки, ну, в мене вже ніж не новий, тому, мабуть, я так вже не можу сказати, але е, видно, що ним не користувалась, і е, заводська заточка, ну, тут до неї мені нема взагалі до чого придратись. Дуже класно, ніж голить. От.
Так, обережно, щоб не порізатись. От, тож, як на мою думку, просто шикарний варіант, не тільки як в якості балісонгу, а також як і шикарний і ді сі-шничок. Ніж комплектується таким от чохлом з кордури. Всередині якась така м'яка вставка, тобто він не буде стирати оце анодування, ну, так би мовити, це не гола кордура, а от, з таким вкладишем. І має кріплення для горизонтального розміщення, петля з кордури, і такі от дві петлі для, верніше, для вертикального та для горизонтального розміщення чохла. Дуже зручно, кому як, мені, наприклад, зручніше, більш компактно розміщувати отаким от чином горизонтально на ремені. Тобто у нас ніж завжди під рукою, таким от чином дістається, якщо що. От. Якось так. Отже, друзі, сьогодні Microtech Dragonfly на моєму каналі. Балісонг, який е, зайняв, ну, одне з перших місць в моїй особистій колекції балісонгів. А на сьогоднішній день, мабуть, вже є що вам ще показати. <laughs> Якось так. Що ж, на сьогодні, мабуть, на цьому у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.